Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні зустріч ось таким цікавим рівнянням. Я думаю, що воно буде цікаве учням одинадцятих класів, воно буде цікаве вчителям. Я б не назвав його стандартним, але спосіб розв'язування цього рівняння підказує форма цього рівняння. Спосіб розв'язування підказує для досвідченого розв'язувача. Спробуйте натиснути паузу, шановні одинадцятикласники, шановні вчителі, і розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло. Форму підказує, спосіб підказує форма рівняння, формат. У нас х знаходиться як в основі, так, я червоний хочу взяти, основа є і знаходиться у показнику, зокрема ще й під знаком логарифму. Те, що під знаком логарифму, дуже класно. Чому? Тому що такий формат нам підказує спосіб розв'язування. Більшість подібних рівнянь подібного типу розв'язується логарифмуванням лівої і правої частини. Ми можемо написати, що обидві частини рівняння додатні. Ну, у нас лів, права частина просто одиниця, а ліва частина добуток двох додатніх чисел. Раз вони додатні, ми маємо право логарифмувати. Прологарифмуємо обидві частини рівняння. Ну, казати про логарифмуємо, це поки що нічого не сказати. Треба казати, за якою основою. Ну, основа в нас теж, виявляється, у рівнянні є підказка. Ось вже тут є два логарифма за основою два. Ну, логічно, далі логарифмувати за основою два, за основою два. Можна за основою чотири? Можна, але там, скажімо, ми наробимо собі зайвої роботи. Отже, давайте я дуже детально, враховуючи те, що інколи навіть в математичному класі на це може не бути часу, давайте я дуже детально цей момент покажу. Отже, обидві частини я прологарифмував за основою два, і з правою частиною тут це настільки просто, що нема про що вести мову. Нулю дорівнює. А ліва частина логарифм добутку, значить це логарифм за основою два першого виразу, додати логарифм за основою два другого виразу. Навіщо я написав так далеко, я не знаю. Зараз я приберу.
Що ми далі маємо? Ну, ми далі маємо одну з властивостей логарифмування. Ми перетворюємо ось в таке рівняння. Х на дев'яносто вісім. Що пропонується далі? Далі пропонується кожний з логарифмів максимально спростити. І для того, щоб це зробити, ну, давайте я ще один рядок напишу. Логарифм частки – це різниця логарифмів. Ви вже бачите, уже логарифм х за основою два вже, вже проситься заміна. Ми її зробимо, безумовно. У нас просто дуже багато чисел ось такого виду. І нам треба здогадатися, що з цими числами робити. У нас фактично є три логарифми, всі за основою два. Ну, тут в цей момент, ви знаєте, в цей момент може учень до цього моменту дійти і просто в цей момент стати. Для того, щоб не ставати, давайте я зроблю пропозицію. Я зроблю пропозицію таку. Ми всі логарифми спробуємо так подати, щоб залишався тільки оцей логарифм сім за основою два. Давайте я покажу, як це робиться. Логарифм дев'яносто вісім – це логарифм за основою два, два на сім в квадраті. Це логарифм за основою два, два плюс логарифм за основою два, сім в квадраті. Це одиниця плюс два ось таких логарифма. О, в нас вже такий логарифм утворився. А логарифм чотирнадцять за основою два, що таке чотирнадцять? чотирнадцять – це сім помножити на два, хто не, хто не здогадався. Значить, це сума ось таких логарифмів. І це один плюс логарифм. Ну, питання від глядачів, що ви виграли? Ну, був у вас один симпатичний логарифм, ви їх взяли, розплодили. Я виграв наступне, я не буду, тобто в мене спосіб заміна, да? Я ж буду міняти на те. Куди мені діватися? Я буду міняти. А що я буду робити з логарифмом? Хто здогадався? Я думаю, глядачі здогадалися, що я буду робити з логарифмом. Я логарифм теж позначу. Я його, ну, можу як параметр А позначити, я просто буду пам'ятати, що в мене А абсолютно конкретне число.
В результаті ми отримаємо дуже красиву ситуацію. Т мінус один плюс два а помножити на Т плюс А на один плюс А дорівнює нулеві. Дорівнює нулеві. І коли ми ці дужки розкриємо, ми скажемо, ми з вами отримали квадратне рівняння, я б так сказав, псевдопараметром. Чому псевдо? Тому що тут я А вів для своїх потреб, скажімо так. Вів для своїх потреб, для того, щоб не тягнути цей логарифм. Ну, давайте, ролик буде коротким. Я думаю, що більшість вчителів, звичайно, буде використовувати теорему Вієта, сума в них така, а добуток це А на А плюс один, тому корені А і А, і, А і один плюс А. Теорему Вієта будуть застосовувати. Учні, які не бачать, ну, наприклад, ну, таке на ЗНО не дадуть, безумовно, але на контрольній в математичному класі. Ну, там мало часу у вас залишається, вам важко підібрати. Ну, давайте дискримінантом, ніх, ніхто ж не відміняв, правда. Це один плюс чотири а плюс чотири а квадрат мінус чотири а мінус чотири а квадрат. Ну, як і слід було передбачати, дискримінант є повний квадрат. Т один, два, один плюс два а плюс або мінус а, що ділити на два, і ми виходимо з вами на ті корені, про які я тільки що сказав. Тільки ми у сукупності індекси не пишемо, як мені правильно колись зауважив один з моїх колег. Правильно зауважив. Отже, ну, повертаємося, Т дорівнює А, тільки так ми вже і забули, що таке Т, що таке. Та я вже і сам забув, бо воно поїхало. Отже, ми повертаємося, Т дорівнює А, тобто логарифм х за основою два дорівнює А. Тобто ось такому х просто зразу сім дорівнює. Або цей логарифм дорівнює один плюс цей логарифм. Ну так, ми таке мерщій розв'яжемо. Одиниця – це два за основою два. Зводимо до одного логарифму і отримаємо, що це перше, це друге, дорівнює чотирнадцять. Отже, відповідь коренями даного рівняння є числа сім і чотирнадцять. Рівняння ми розв'язали. Запам'ятайте цей прийом. У більшості подібних рівнянь Метод логарифмування, спосіб логарифмування приводить до мети. Хоча б, безумовно, є і виключення. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.